Привіт! Вітаю на наступному відео Amazon з нуля. Сьогодні я розповім, що таке Simple Queue Service та Simple Notification Service, у чому їх різниця та коли що використовувати. Amazon Simple Queue Service S Q S – це керована черга повідомлень, яка використовується для асинхронного обміну даних між сервісами. Асинхронний, тобто коли сервіс відправив повідомлення у чергу та не очікує відповідь від черги, чи було повідомлення оброблено чи ні, тобто просто накидав і все. Тобто зараз трошки термінології, щоб потім було зрозуміло. Продюсер – це той, хто накидає повідомлення в чергу. Consumer – це той, хто читає повідомлення з черги та обробляє їх. Є два типи черг. Одне – стандарт, має високу доступність, приблизно безлімітну кількість повідомлень на відправлення та читання в секунду. Вона дешевше за другу, але можливі дублікати повідомлень. Інша FIFO – First In, First Out. Вона гарантує, що повідомлення буде доставлено тільки один раз, без дублікатів та у тому порядку, що вони надійшли у чергу. На відміну від першого, ця черга трошки дорожча. Вона має можливість читати та відправляти до трьох тисяч повідомлень у секунду. Давайте подивимось на візуалізацію, щоб було трошки зрозуміло. Як бачите, продюсер – це той, хто відправляє повідомлення, накидав повідомлень у порядку один, два, три і так далі. Але вони можуть бути доставлені в іншому порядку та ще й з дублікатами. Тут краще мати перевірку в коді, чи дублікат це чи ні. В FIFO ситуація виглядає трошки краще. Перший прийшов, перший вийшов, все красиво. Також черга підтримує Resource-Based Policy. Якщо забули, у чому різниця, Resource-Based Policy додається на ресурс та надає можливість керувати доступом на рівні ресурса. З Identity-Based Policy додається на користувача, а Identity-Based Policy додається на користувача або групу користувачів та вказує, якому користувачі або групі куди можна ходити. Так ось, у цьому прикладі ми можемо вказати Principal інші I D A W S аккаунтів, кому можна розшарити, тобто ці два аккаунти будуть мати повний доступ до черги. Або можна вказати конкретні ролі або користувач A R N, кому що можна дозволяти. Тобто, якщо у вас декілька Amazon аккаунтів та ви хочете, щоб всі мали доступ до цієї черги, тут можна це налаштувати. Тепер давайте поговоримо про конфігурацію. Visibility Timeout використовується для того, щоб тимчасово приховати повідомлення з черги після того, як воно було отримано consumer ом, але ще не було оброблено. Це потрібно у тих випадках, коли ви знаєте, що consumer у треба якийсь час, щоб обробити повідомлення та видалити. Delivery Delay – це параметр, який визначає, скільки часу має пройти перед тим, як повідомлення стане доступним для отримання після надсилання в чергу. Якщо поставити одну хвилину, то consumer и побачать повідомлення тільки через одну хвилину, а не одразу після того, як повідомлення надійшло.
Receive Message Wait Time визначає, як довго consumer чекатиме на нові повідомлення в черзі перед отриманням відповіді від сервісу. Існують два типи опитування. Коротке опитування – це нуль секунд. Клієнт надсилає запит на отримання повідомлень з черги. Якщо повідомлення є, вони негайно повертаються. Якщо повідомлень немає, відповідь повертається з порожнім результатом. Цей метод використовується, коли потрібен миттєвий результат або кількість повідомлень у черзі невелика. Та довге опитування – це, наприклад, двадцять секунд. Клієнт надсилає запит на отримання повідомлень з черги, але якщо повідомлень немає, запит не повертається одразу. Клієнт буде чекати до двадцяти секунд, поки не з'являться нові повідомлення. Це корисно для зниження навантаження на систему запитів, особливо при великій кількості повідомлень або для зменшення затримок при отриманні повідомлень. Message Retention Period визначає, як довго повідомлення може зберігатися в черзі перед тим, як воно буде автоматично видалене. Якщо, наприклад, consumer не прочитав повідомлення за чотири дні, воно буде видалено з черги. Та Maximum Message Size тут це, очевидно, максимальний розмір повідомлення. Як бачите, мінімальне може бути один кілобайт, максимальне двісті п'ятдесят шість кілобайт. До S N S давайте покажу, що таке S Q S. Переходимо в S Q S. Можна створити два типи черги, те, що я вам розповідав, або стандарт, або FIFO. Давайте покажу спочатку стандарт. Конфігурація, що я тільки що вам пояснював, Encryption раджу завжди використовувати encryption. Е, шифрування можна використовувати за допомогою ключа Amazon, можна створити свій ключ. Я вкажу Amazon. Якщо свій ключ створювати, він коштує один долар на місяць. Так, е, policy, те, що я теж розповідав, можна дозволити іншим аккаунтам писати у вашу чергу. Зараз вказується мій аккаунт I D, тобто у рамках мого аккаунту будь-який сервіс, у котрого є доступи на S Q S Send Message, буде можливість відправляти повідомлення у цю чергу. Retry Failover Policy дозволяє включити, що ця черга буде використовуватися як Dead Letter Queue. Наприклад, у вас є якась інша черга, з якою повідомлення не змогли відпрацюватися за будь-якою е, ошибкою, і ви можете вказати, що я цю чергу буду використовувати як Dead Letter Queue. Тобто ви можете іншим е, додаткам читати цю, цю чергу і розбирати повідомлення, які не були е, розібрані. І також можна у цій черзі вказати, що я хочу, е, щоб у мене був якийсь Dead Letter Queue. Наприклад, якщо я його створю, якийсь інший Dead Letter Queue, то він у мене тут буде, і всі помилков, помилкові е, івенти будуть відправлятися у цей Dead Letter Queue. Так, ну і таги. Створити чергу.
Так, і зараз можна прямо з інтерфейсу накидати повідомлення у цю чергу. Delivery delay можна вказати на рівні черги, наприклад, або одну секунду, або по замовчуванню хай буде zero. І message body, тобто наше повідомлення, ну, зазвичай це JSON якийсь. Я вкажу е, просто цифру один, зараз накидаю декілька повідомлень, щоб показати, що вони не будуть доставлятися у тому порядку, у котрому я їх відправляю. Send message. Так, десять. І тепер я можу натиснути pull for, pull for messages, і тут отримаю всі свої повідомлення. Те, що два байти, скоріше за все, це останнє десять. Так, і буду їх по черзі відкривати: один, сім, як бачите, десять, два, шість, вісім. Ну, тобто порядок не зберігається, той, у котрому я їх відправляв. Да? десять повідомлень, нічого у нас не продублювалося. Я їх тепер можу видалити, вони мені не потрібні. І, наприклад, е, що ми можемо зробити? Можемо зробити інтеграцію нашої черги з S три bucket. Тобто в S три bucket будемо завантажувати якийсь файл, і він буде реагувати, він буде відправляти повідомлення у нашу чергу. Створити bucket S Q S demo account I D. Event notifications, event name S Q S demo. Все. Будь-який префікс, тобто будь-яку директорію, будь-який суфікс, тобто будь-яке розширення файлу, будь-який яке створення файлу буде відправляти нам повідомлення в нашу чергу. Так, і destination це буде у нас S Q S Queue standard demo. Зберегти. Так, і ця помилка виникає через те, що в моїй черзі немає policy, котра дозволяє сервісу сервісу. Оцей principal вказує, що будь-який користувач, а не сервіс. Тобто мені треба тут вказати principal service, якщо я не помиляюсь, S три Amazon A W S com. Так, і action я дозволю тільки send message. Начебто так. Да. Повертаю ще раз, зберегти. Да, працює. І завантажу будь-який об'єкт.
Завантажив, тепер піду в свою чергу. Pull for messages. І бачимо на два івенти. Один івент, скоріш за все, те, що bucket перевірив, що він може писати в чергу, інший івент те, що я завантажив файл. Давайте перевіримо. Так, ну це, скоріш за все, мій тестовий після створення. Я його видалю. І цей, да. Як бачите, тут ми можемо побачити bucket name, A R N і об'єкт. Да? Тобто у нас е, ключ, security, його розмір там і так далі, додаткова якась інформація. Тепер, що ми можемо зробити з цією чергою, як читати з неї повідомлення? Ми можемо створити, наприклад, лямбда-функцію. Лямбда-функція у нас буде читати з цієї черги повідомлення, і я її назову S Q S demo. Хай буде Python. Створити. Так, і в будь-якій лямбді є тригер, тобто це якась подія, по котрій ця лямбда буде запускатися. Це в нас буде S Q S, назва Standard Queue, Activate Trigger і все, начебто. The function execution role doesn't have permissions to call receive messages. Тобто наша функція зараз не має доступу на receive message. Давайте це пофіксимо. Add permission, deadline policy, JSON action, receive messages і звідки? З нашої черги. А, і також треба додати delete message, тобто лямбда, коли виконає, отримає наше повідомлення, виконає якусь логіку, після цього їй потрібно видалити повідомлення із черги. Окей.
Так, і в коді так, зроблю просто print event. Ще раз завантажу файл і можу подивитися логи своєї лямбди. Якщо все зробили правильно, лямбда виконалася і вивела наш print. Так, body. Да, є об'єкт key security P N G, тобто лямбда вже виконала, і ми можемо, наприклад, зробити або е, resize нашого іміджа, якщо ми розмовляємо про іміджі, тобто створити прев'ю на оригінал зображення, або щось ще, залежно від ваших потреб. Так, зараз ми побачили коротке демо, що таке е, S Q S. Давайте перейдемо до теми S N S. Що таке S N S? Це сервіс публікації та підписки, який дозволяє надсилати повідомлення у реальному часі до декількох отримувачів одночасно. Щодо термінології в S N S, є publisher, він надсилає повідомлення у топік. Топік розсилає повідомлення підписникам. Підписники або subscribers отримують повідомлення з топіку. Приклад використання S N S: клієнт розмістив заказ на піцу. Інформація про заказ відправилась в S N S Topic. Топік відправив повідомлення в чергу повару на приготування, кур'єру, що приготувався на доставку, та бухгалтерію, щоб перевірили, що платіж пройшов. У чому основна різниця між S N S та S Q S? Відрізняється спосіб доставки. В S Q S pull модель, тобто consumer сам отримує повідомлення. В S N S push модель, тобто топік сам відправляє повідомлення підписникам. Кількість отримувачів різна. В S Q S одне повідомлення, один отримувач, тобто consumer. В S N S одне повідомлення може прочитати багато підписників. Та збереження. В S Q S зберігаються повідомлення до чотирнадцяти днів. В S N S повідомлення не зберігаються, а одразу відправляються. І що коли використовувати? Якщо вам потрібна черга повідомлень, які мають бути оброблені по черзі, використовуйте S Q S. Якщо потрібно швидко розіслати повідомлення кільком споживачам одночасно, використовуйте S N S. І давайте тепер створимо S N S Topic. Переходимо в S N S, додаємо в обране.
Є FIFO, є стандарт, я оберу стандарт, назва топіка Demo S N S. Е, Також є шифрування, є policy, те ж саме, що вам показував в S Q S. Data Protection Policy дозволяє нам перевіряти дані, котрі є у цьому S N S топіку. Якщо є якісь е, персональні дані, наприклад, дані про кредитну картку або е, якісь е, або якийсь страховий номер, ну, тобто якась приватна інформація, котра не мусить е, бути е, у топіку, ви можете додати тут е, Deny Configuration і тут inbound messages, да, і типу в нього є якісь вбудовані е, фільтри, да, там адресу я не хочу, щоб у мене був A W S Key, не хочу, там і так далі. Тобто можна повибирати, якщо повідомлення буде е, мати щось з цього листа, воно не буде е, відправлено, воно буде заблоковано. Також налаштування policy, типу скільки разів е, треба е, спробувати відправити повідомлення, якщо е, була якась помилка, тобто лямбда там не змогла виконатися, і S N S Topic спробує доставити повідомлення ще декілька разів. Ну і також тайм-аути і, і так далі. Е, таги і tracing — це щодо моніторингу, можна його включити та подивитися по секундах, які сервіси і скільки виконуються. Ми е, це відео потім ще розберемо. Так, створити топік. І тут я можу додати своїх сабскрайберів. Create subscription і протокол. Там, наприклад, я хочу на пошту відправити е, бухгалтеру, що платіж там якийсь пройшов, наприклад, е, створити. Але після цього, як ви створили email підписку, треба перейти на цю пошту email крапка com і там клікнути по лінці, що я підтверджую, що я хочу отримувати повідомлення з цього топіку. Тобто не можна з топіку відправляти повідомлення вашим клієнтам. Це тільки повідомлення, котре ви можете підтвердити. Так, у мене тепер тут з'явиться один е, subscription, і він чекає на підтвердження з цього, з цієї адреси, що я погоджуюсь. Далі можна обрати лямбда функцію, можна обрати S M S-повідомлення або якийсь якийсь H T T P endpoint, що або якийсь H T T P endpoint. Так, і можна додати, а, да, і можна додати чергу, те, що я вам показував на демо, вказати, наприклад, <clears throat> Вибачте, а, мою чергу, що я вже е, створював. Ну, тобто накидали там три-чотири черги, там приблизно ту схему, що я вам показував на графіку. Е, всі можливості serverless а можна знайти, можливі, можливі варіанти сетапа serverless сервісів між собою можна знайти на крутому сайті. Нещодавно постив у себе в Телеграмі serverless крапка com. Тут є е, патерни, ми можемо обрати, наприклад, що ми хочемо. Ми можемо використовувати S N S, S Q S, наприклад, S три Bucket. Є така, да? Є, да? Тобто в S три Bucket нам прилетіло повідомлення, від нього відправилось в S N S, S N S відправилось в S Q S та в Lambda. Да, ну, тут є якийсь опис, е, шаблон, як через сам задеплоїти цей шаблон. Нам під капотом сам використовує CloudFormation, знов таки потім розберемо. Дуже багато різних варіантів, дуже раджу використовувати цей сайт, якщо у вас є е, проблеми з розумінням або недостатньо досвіду, е, які сервіси як можна між собою інтегрувати. На цьому все. S N S, S Q S ми розібрали. Дякую за перегляди та будь-яку активність на каналі. Коментарі дуже допомагають поширювати відео. Якщо залишились питання, пишіть. Всім пока.